Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «У зимовому лісі. Обігрування казки «Рукавичка». Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Дітки, що у вірші стало білим? Правильно, білі стріхи, білі призьби, біле поле й білий ліс. Малята, послухайте, будь ласка, як я промовляю слово ліс. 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 Який останній звук ви чуєте в цьому слові? Вірно, мої розумники, це звук С. А чому ж все навколо стало білим? Так, тому що все вкрилося снігом. А який же перший звук у слові сніг ви чуєте? Давайте ще раз я вам повторю. Сніг. Правильно, це також звук С. Ой, дітки, погляньте. Чиїсь сліди ми з вами зустріли? Як ви гадаєте, чиї вони? А це що? Так, це рукавичка. А хто ж її загубив? Правильно, її загубив дідусь. А як ви думаєте, хто сидить в рукавичці? Чи знаєте ви таку казочку про рукавичку, малята? Знаєте, хто прийшов перший до рукавички? А хто другий? А що було потім? Давайте з вами разом за допомогою картинок спробуємо розказати та переказати казку. Ішов собі дід та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: «Хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто?» А жаба й каже: «А я жабка скрикотушка, пусти мене до себе».
І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: хто, хто у рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка. А ти хто? А зайчик каже: а я зайчик, стрибайчик, пустіть мене до себе. Заходь. І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик. А ти хто? Лисичка й каже: а я лисичка сестричка, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик і каже: а я вовчик братик, пустіть і мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить з тих кущів ведмідь та й каже: хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть мене до себе. Заходь. І стали вони знову жити разом. Коли це біжить лісом кабан. Дивиться, лежить рукавичка. Та й запитує: хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик братик. Я ведмідь набрідь, а ти хто? А я кабан і клан, пустіть мене до себе. Заходь, але дуже обережно та з краєчку, бо нам і так тісно. Заліз туди й кабан. Аж тут дідусь оглянувся та побачив, що він загубив рукавичку. Давай повертатися назад. Та раптом його собачка побачила перша рукавичку.
І почала гавкати, а звірі злякалися та й давай тікати. Дідусь забрав свою рукавичку та й пішов далі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, великий молодець. Малята, давайте, щоб краще запам'ятати нашу казочку «Рукавичку», виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Рукавичка». Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик братик. Будем разом усі жити, усі жити, не тужити. Молодці, малята! То що, малята, чи цікавим сьогодні було наше заняття? Що вам найбільше у ньому сподобалося? Дякую вам, мої розумники! Гарного дня!